Зараз я придбав собі таку штуку, компресор, щоб малювати цей поріг. Ну, не тільки для того порога я його купив, то би було нелогічно купляти компресор для того, щоб тільки поріг покрасити. У мене багато чого тут є до малювання, буде теж іще. Вон та конструкція, яку я зараз варю, теж буде до малювання. Та й в гаражі мусить бути компресор. Зараз я хочу розпакувати і подивитися, зібрати його, як він виглядає. О, тяжкий капець. Так, що ми купили? Компресор. Потім пістолет такий от. То щоб дути, просто продувати щось, звичайний воздушний пістолет. Потім іще що? Купив я іще до малювання такий пістолет. Не знаю, я ще ніколи не малював таким, то буду перший раз пробувати малювати компресором. Є багато що треба зробити. Будемо пробувати малювати компресором. Так, що ще я купляв? Ще щось був купив. Ладно, таке по мілочам. 4 штуки тих струбцин купив. Теж треба такі штуки мені. Ну і ще щось там відерко. Фарбу. Тріщотку таку купив. Ще якісь такі от штуки всякі. Колесики мені треба на мою конструкцію. Чеки, не чеки. Поки що лишу. Так, добре. Наразі то відкладаємо. Будемо дивитися, що ми за компресор купили. Розпаковку. Ще збирати його треба, колеса відкручені. Так, як його звідси достати, він тяжкий, блін. А, не буде так тяжко, я думаю. Тут ручки якісь є. Але тяжкий, йолки-палки. Ось така от машина. Що це у нас колеса?
Все в кульочок, так гарно запаковано. Зараз тут пилюка як в гаражі впаде. Як буде пилитися, то все, і той компресор буде такий засраний, як той сварочний апарат мій. Такий гарний, ще новий. Але то інструмент, то не є якась там телефон новий, наприклад, або ноутбук. Я за нього дав я за нього майже 600 злотих, 6 тисяч гривень на українські. Тепер все, що я говорю в злотих, то я все перевожу на українські гроші, бо мені хтось був сказав, що не переводиш типу на українські гроші. Ну я думаю, це для мене не тяжко, в принципі, перевести. Але так як я живу в Польщі, то я все купляю в злотих, ну, українських гривень тут нема. Так що приходиться купляти все в злотих. Зібрав я той, поприкручував колесики, ножки. І тут, хто знає англійську, то можете перевести, бо я не шарю по-англійськи. Я зараз собі в переводчику переведу, що тут написано. Тут вон є теж таке саме щось. Наверно, то, що треба масло залити перед тим, як включати. Навіть попереджають, щоб не включити без масла. Так, масло в мене є, я купив. Тільки я не знаю, як то заливати. Зараз буду розбиратися. Шлауф. А, це клапан. Воздушний клапан. Сюди закручується. По ідеї.
Коротше, поютубив я трохи. І, коротше, треба масло заливати от так, як зараз воно є. Там є зараз трохи масла в ньому. Ну як трохи, стільки, скільки треба. По цю червону меточку. Коротше. Таку машину я ще не обслуговував, так що для мене то є просто нова річ. Завжди, завжди чогось треба вчитись. Ціле життя людина вчиться. Так, добре. Тепер масло там є, не будемо заливати. Зараз будемо пробувати підключати шланги і включати його. І дивитися, як воно працює. Як воно холера підключається, ти ж куди? Что нифига оно сюда не вставляется. Каким оно образом тут входит? Я хз. Ага, все. Просто так вот. Раз и все. Спакуємо цей пістолет воздушний. Так тільки, щоб провірити. Сьогодні красити я нічого не буду. Так, щоб провірити просто. Ну то що, компресор запустив, включив, він вже накачав. Он пістолет заложив. Зараз пущу повітря, хай включиться вперед. Ну і все. Тепер маю чим працювати, малювати, он, мусор здувати зі стола. Наприклад, апарат сварочний почистив вже, задув. Тут можна щось поубирати, отак його. Супер штука. Добре. Закінчуємо відео на сьогодні. Вірніше, не відео закінчуємо, а закінчуємо роботу на сьогодні. Їду додому.